Колись у двадцяті-тридцяті роки були тройки. Тройки. Знаєте, для чого вони були? Людей судили, а судів толком не було. Так от, щоб довго не мучитися з людиною, просто тройки збиралася а, компашка з трьох е, таких, знаєте, партійців, заводили людину, винний, розстрілять. Або двадцять років, або десять років, ну в основному розстрілять. От оці тройки, вони наробили дуже багато лиха, тому що все дуже швидко. І люди часто невинні попадали під розбор оцих тройок. Тобто вони просто стали жертвами оцього якогось шаленого темпу. Таке, до речі, було не тільки в Радянському Союзі, а і у Франції. Коли Велика Французька революція сталася, то рубашили голови людям просто так. От просто так. Винний, невинний. Просто, знаєте, революційна доцільність. Революційна доцільність. Потрібно швидко все робити. І от, будь ласка, у Верховній Раді зареєстрували законопроект про розгляд євроінтеграційних законопроектів в прискореному режимі. В прискореному режимі. От для чого це? От виникає просто питання. Для чого це? А, ну давайте про це пізніше. Так ось, євроінтеграційні закони пропонують розглядати в прискореному режимі в одному читанні. У Верховній Раді зареєстрували ще один законопро... альтернативний законопроект про прискорений розгляд євроінтеграційних проєктів. Нагадаємо, що раніше судово-юридична газета, власне, це її публікація, повідомила, що спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук спільно з широкою групою депутатів зареєстрував у парламенті законопроект, яким пропонується спростити процедуру розгляду законопроектів, що стосується вступу України до Є С. Нас туди ніхто ще поки не бере, ну ладно. Пропонується, щоб такі законопроекти включилися до порядку а, денного сесії Верховної Ради позачергово без голосування. Без голосування. Альтернативний проект подала група депутатів, серед яких і так далі. Що пропонується цим законом, законопроектом? Ну, нібито він і непоганий. Ну, от дивіться. Ним пропонується, щоб євроінтеграційний законопроект розглядався за, процеду... за спрощеною процедурою а, за умов. Перше. Відповідної рекомендації головного комітету. Тобто, якщо головний комітет сказав, що все good, значить все good. Далі. Наявності позитивного, без зауважень, експертного висновку комітету, до предмету відання якого належить оцінка відповідності законів, е, ну, законів. Тобто, відповідний комітет сказав все good, ну окей, все чому мучиться, да? Далі, позитивного, без зауважень висновку Кабміну і, останнє, за умови відсутності заперечень з боку народних депутатів. За відповідною рекомендацією, згідно висновку, е, додаткового висновку головного комітету, Верховна Рада приймає рішення про розгляд євроінтеграційного закону за процедурою двох читань. У разі, якщо головний комітет приймає рішення рекомендувати Верховній Раді розглянути євроінтеграційний закон за прискореною процедурою, народні депутати, комітети можуть подати до головного комітету свої пропозиції, поправки до тексту євроінтеграційного законопроекту протягом семи робочих днів з дня наступного, коротше, і так далі. Євроінтеграційний законопроект може бути прийнятим після розгляду за прискореною процедурою в цілому як закон, згідно рекомендацій висновку головного комітету за умови дотримання і так далі, за відсутності заперечень з боку народних депутатів. Отже, якщо ви ще не втомилися, євроінтеграційний законопроект включався, пропонується, що він включався до порядку денного сесії Верховної Ради позачергово без голосування. З одного боку, здається, ніби все добре. Але з іншого боку, ну не дурні ж люди придумали а, не, не спрощену процедуру. Бо якби була спрощена процедура по всьому, то, напевно, ми вже б такого наприймали б в нашій країні. Ну, власне, ми і понаприймали. А тут ось така спрощена процедура. Але мене навіть не це хвилює, не це. Тому що я розумію, коли є революційна доцільність, то приймається все, що завгодно, аби тільки воно на голову не налазе, не налазе просто, аби тільки були європейські партнери задоволені і європейські лідери не мали до України питань і претензій. Так от, мене тут хвилює інше. А скажіть мені, будь ласка, а скільки це ще законопроєктів потрібно прийняти на бідну нещасну голову середньозваженого українця, якщо ми вже дванадцять років рухаємося в напряму Європейського Союзу і за дванадцять років не змогли прийняти до сих пір необхідні закони? І яка ж їх кількість, якщо ми хочемо впровадити прискорене, пришвидшене прийняття цих законопроєктів, пришвидшене прийняття, внесення до Верховної Ради, яка ж їх тоді кількість? Ми дванадцять років, з дві тисячі тринадцятого, з дві тисячі чотирнадцятого року приймаємо, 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 при... а їх все мало й мало, мало й мало. Можна весь список? Пам'ятаєте, колись такий фільм був там «Огласите весь список, пожалуйста». От можна весь список євро цих інтеграційних законів? Скільки їх? Чого вони стосуються? Хто від цього постраждає? Або що це дасть Україні? Можна весь список, бо набридло вже. Ми дванадцять років чуємо одну й ту ж саму ахінею про євроінтеграційні закони. Скільки їх ще? Може хтось сказати, що ми безкінечно приймаємо, що наші депутати безкінечно приймають?
Можна побачити чи ні? І головне, а українцям від того стає легше чи ні? Бо мені здається, що не дуже. Я ще не бачив українців, які були б щасливі від оцього безкінечного руху кудись просто в незвідане поле. У нас Європейський Союз і оця вся двіжуха – це як горизонт. Знаєте, бачиш, що горизонт є, не можеш заперечувати, що його нема. І топаєш. А він все далі, далі. Так він, прикол в тому, що він ще ж і не далі. Він все на одному місці. Просто ти, лох, дійти не можеш, розумієш? Ти йдеш, ідеш, ідеш, ідеш. Але чи то ти йдеш так, чи то ти буксуєш. Незрозуміло. Он горизонт є, а дійти до нього не можна. Що це за європейські закони? Для чого такі європейські закони? Що вони дають звичайному українцю? Невідомо. Колись один чувак розповідав тоді українцям, що приймете євро оцю ахінею, яка називалась асоціація, так ви отримаєте ріст тарифів, ви отримаєте ріст цін, ви не отримаєте росту зарплат, ви не отримаєте роз, росту пенсій, ви отримаєте замороження соціальних виплат, ви отримаєте в дугу багатих чиновників, бо вони будуть служити тим людям, які, власне, ці закони приносять. Ви не отримаєте інвестицій в нашу економіку, ви ні чорта не отримаєте. Але тоді ніхто ту людину не слухав. Тому що всім здавалося, що ось барин прийде, барин нас розсудить, і ми нічого робити не будемо, а у нас якимось дивним чином буде все. І європейські пенсії, і європейські зарплати, і європейська медицина, і європейська освіта. Пам'ятаєте? Купу всього нам тоді обіцяв Арсеній Петрович. Так от уже Арсенія Петровича немає. Але у нас все безкінечно приймаються євроінтеграційні закони. Легше жити український народ не став. Тому я не знаю, наскільки ці закони нам насправді потрібні. Напишіть вашу думку, чи вам стало жити легше, чи хотіли б ви цих євроінтеграційних законів, чи, можливо, все ж таки потрібно зайнятися своєю ж державою.